Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події у Чернігові та області далі. Вийшли перекривати дорогу, бо Чернігівводоканал не укладає з ними договори. Жителі Новоселівки у суботу, 17 лютого, вийшли на трасу поблизу Чернігова протестувати. За словами учасниці акції Анни Рогової, їм сказали, що у громаді створять нове підприємство, яке продаватиме людям воду. Вони ж цього не хочуть, бо бояться, що тарифи на водопостачання значно зростуть. Поговорити із людьми приїхали директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко та голова Киселівської громади, коли входить Новоселівка, Володимир Шелупець. Що сказали, дивіться далі.
Субота, 17 лютого, пів на одинадцяту ранку. Жителі Новоселівки перекрили дорогу між селом і Черніговом.
Прийшли, тому що у нас водоканал перекриває нам воду. А яка причина? В чому? У нас був договір з водоканалом. У кожного договір є вдома, що він заключав договір. Ми платили в водоканал, приходили квитанції з водоканалу, ми платили гроші за це. А зараз водоканал чомусь хоче забрати у нас воду. Чому?
Люди хочуть, аби Чернігівводоканал безпосередньо з ними уклав договори на водопостачання і щоб вартість послуги не змінилася.
Водоканал не заключає з жителями села Новоселівка напряму договори, а хочуть зробити підприємство, таке сказати, прокладку, щоб через нього саме новоселівці, які постраждали, в яких зруйновані дуже сильно хати, купували за завищеними тарифами воду. Зараз куб стоїть 15 гривень, а нам пропонують по 26.
Перекривали дорогу люди близько 40 хвилин. За цей час пропускали тільки військових та екстрені служби. До людей приїхали директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко та голова Киселівської громади, куди входить Новоселівка, Володимир Шелупець. Малявко сказав, що воду людям не відключають. Але укладати договори про водопостачання жителі Новоселівки тепер мають із Киселівською громадою. Також пояснив, чому розірвали договори з водоканалом.
Ми з 2018 року не маємо права з кожним мешканцем Новоселівки заключати договора, бо це мережі не наші. Ми договори розторгли, тому що мали право, мережі були пошкоджені. І ми вимушені були робити мережі в Чернігові, бо там більше мешканців, і то наші мережі. І ми розторгли договори по форс-мажору, тому що ми не в змозі робити мережі ваші були на той час.
Наразі, за словами голови громади, сільрада платить водоканалу, але люди користуються водою безплатно.
В зв'язку з тим, що село було зруйновано фашистами, депутати сільської ради прийняли рішення про те, що рік люди будуть користуватися безкоштовною водою. Ми прийняли рішення і ми платили з бюджету сільської ради. Але закінчується <coughs> термін договору Ми продліваємо ще до 30.06 цього року.
До цього часу Киселівська громада має або знайти приватне підприємство, яке зможе обслуговувати водогін, або створити власне комунальне підприємство.
Ми воду продаємо Киселівській сільській раді за 15 гривень кубічний метр. І в чому проблема цю воду вам потім продати? В чому? По однаковій ціні. Проблеми взагалі немає. Створюється комунальне підприємство, як і в всіх населених пунктах. Комунальне підприємство вправі встановити ціну, яку встановлять депутати.
Володимир Шелупець сказав, що його бачення розв'язання цього питання таке.
Створити комунальне підприємство, вже ж по 15,50 відпускає, по 15,50 решта все компенсувати із бюджету сільської ради, щоб не було всіх усіх. У нас от взяти Киселівка рядом, Брусилів, там вода по 37 гривень. І нема такого ажіотажу.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Новозаводський районний суд Чернігова відсторонив начальника міського управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца від займаної посади строком на 2 місяці. Про це Суспільному повідомили у Чернігівській обласній прокуратурі. Нагадаємо, 16 лютого суд обрав Куцу запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Підозру у службовій недбалості від правоохоронців Ярослав Куц отримав 14 лютого. Справа стосується збитків, завданих бюджету на майже 8 мільйонів гривень. Йдеться про закупівлю комунальним підприємством АТП-2528 техніки білоруського виробництва влітку 2022 року за завищеними цінами. Сам Куц на засіданні сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник. Як на засіданні суду повідомив прокурор Володимир Коваль, до обов'язків Куца входить забезпечення ефективного і цільового використання бюджетних коштів. Жінки щодня плетуть маскувальні сітки та роблять окопні свічки для фронту, а староста отримав відзнаку президента за оборону України. Жителі села Дорогинка, яке 2 роки тому опинилося на шляху руху російських колон, після деокупації продовжують підтримувати Збройні сили України. Як розповів Суспільному староста Сергій Тюков, у березні 2022 року місцеві жителі затрофеїли та передали українським захисникам медичний «Урал», 2 танки, 3 бензовози та взяли у полон російського контрактника. Все це робили попри постійні обстріли, які посилилися після підриву на протитанковій міні 32 росіян. Історію людей чула наша кореспондентка.
Ось оце місце був вигорівший асфальт. Міна стояла на асфальті.
Красиво і горять.
Дуже гарно.
На під'їзді до села Дорогинка Ічнянської громади російські БТР та КАМАЗ підірвалися на українській протитанковій міні.
Вже техніка, скажімо, туди не хотіла їздити, то вони вирішили проїхати тут. Не доїхали. По словам рашистів, то 32 було, і ще якийсь там і командир. Воронам на деревах було що робити.
Взриви, коли почалися, а я в хаті сама, я не знала, куди мені діватися. Я в вікно дивилася, вони витягнули два пулемета, стали навпротив, так трошки від моєї хати і стріляли туди в сторону цих підірваних машин. Там зірвалось БТР і КАМАЗ. Вони стріляли туди, вони добивали своїх. Заховалась в погреб, і мені казали, що вони вже ходять по хаті.
Будинок Надії Скалацької крайній з того боку села. Росіяни з танка розстріляли її сарай, 6 разів обстрілювали будинок, а коли зайшли в хату, розбили телевізор та залишили у стелі 10 куль.
Що війна буде, я розумію. Ну, що поїдуть по нашій вулиці, я ніколи не думала.
Як їхніх погибло 32 чоловіки, тоді почався в нас ад. Їхали, стріляли, бомбили, з погреба витягували.
В Дорогинці росіяни спалили 6 будинків, пошкодили школу, вбили та тяжко поранили двох місцевих чоловіків. Після себе, зі слів старости, залишили до 100 одиниць спаленої та пошкодженої техніки. Ця 153-мм гармата «Гаубиця» застрягла у ріллі.
Близько 3000 пройшло через нас, вийшло 1200. Отут на городі мста стояла. Отут дві мсти АЕС. Ну, одна повністю вигорівша, одна була тільки без гусениці. Ну, а далі отут, ну, до самої Комарівки, це те, що я бачив.
За час окупації місцеві забрали у росіян та передали ЗСУ медичний «Урал», 2 танки та 3 бензовози. Один з них після бою з Ніжинською теробороною 1 березня. Тетяна Фатєєва, яка бачила все особисто, розповіла, у тому бою отримав смертельне поранення Стас Прощенко. Тепер на цьому місці пам'ятний знак.
Один отут поставили, другий там трішки далі поставили бензовози. І пішли з автоматами. Вони пішли грабить, хлопцям передзвонили. І тероборона на Білій Ниві прилетіла, і тут зав'язався бій.
Одного з російських військових місцеві взяли у полон. Зі слів Сергія Тюкова, все відбулося спонтанно, коли прийшов до односельця в справах.
Заходжу. Він мене не в будинок не впускає, ні сам не виходить. Кажу, каже, там, злий, ні. Ну, так пішли. Сидять вони. <clears throat> Він сала дістав, той наминає за обі щоки. Ну, поки потікся опять до цей автомата я забрав.
Трошки ще оце, він достає гранату. Поки за мною балакав, Сергій в нього гранату відібрав. Та й у машину вкинули. До першого блокпоста.
За це він отримав відзнаку президента України за оборону України. Розмову з окупантом чоловік пригадує так.
Був дуже здивований, що по ньому стріляли, але пояснив, що це би в тебе вдома стріляли, то тоді ж уже ж, звісно, ти прийшов з автоматом на чужу землю.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Бережіть себе, до зустрічі на Суспільному.